Тепер про акумулятори, які з ним варто використовувати. Очевидно, що акумулятор на 2 Ах, ну тут його буде недостатньо. По-перше, рекомендується використовувати акумулятор не менше ніж BLI 20 або 40B140, який має ємність 4,2 Ах. Ну а в цілому виробник надає таблицю, де видно, на якому акумуляторі скільки пропрацює подрібнювач. І щоб не перераховувати прямо все, ви зараз на екрані побачите ось цю таблицю. Тому можете поставити на паузу і уважно все роздивитись. Основну поверхневу інформацію про подрібнювач я вам вже розказав, тому тепер давайте будемо його тестувати. І тести ми вже провели до початку запису цього відео. Тести було два. Та перед тим, як його тестувати, я вам розкажу про те, як вести подрібнювач фрезового типу в експлуатацію, бо тут насправді є певні нюанси. Давайте так, для того, щоб порізати огірок, вам треба під нього підкласти якусь дошку, тобто поверхню, на якій безпосередньо ви будете його різати. От фрезовий механізм подрібнювача працює так само. У вас є зірочка і у вас є металева притискна пластина, яка підводиться під цю зірочку. Вона потрібна для того, щоб зірочка перекушувала гірку перекушувала. Під час роботи зірочка притискає гілку до цієї пластини і таким чином перекушує її. Так от давайте я вам розкажу про те, як підвести цю металеву пластину. Робиться це максимально просто. В даному випадку нам потрібно використати шестигранник, який є на корпусі подрібнювача. Прямо над посадковим місцем цього шестигранника є спеціальний гвинт. Запускаємо подрібнювач і починаємо прокручувати гвинт за годинниковою стрілкою. Таким чином ми і підводимо пластину. І робимо це доти, поки не почуємо характерний металевий дзвін.